Семистрільна ікона Божої Матері на ящику від снарядів. Такі унікальні роботи виготовляє майстер Юрій Загребельний. І тепер такий образ Пресвятої Богородиці є і у нашого краянина Віктора Позніка, голови правління громадської організації «Союз Чорнобиль України». Юрій Загребельний виготовляє практично унікальні роботи. Окрім звичних, традиційних чи сучасних виробів з дерева, він розпочав працювати з ящиками від снарядів. На них зображає святих. Часто на його іконах Пречиста Діва Марія.
Я відновлюю свою роботу, ту, що я проводив там у нас в Україні. Безкоштовні ікони для наших військових, хто воює, на кришках з-під боєприпасів. Висилаєте мені чотири кришки, на одній із них я роблю вам ікону. От я зараз ось пакую дві ікони для наших військових безкоштовно. Одна йде Хмельницька область, друга йде на Запорожжя. Людина в полоні побувала у Росії, росіян, кацапів.
Одна з неперевершених робіт майстра – це ікона Божої Матері Семистрільна. Це шанований образ, на якому Богородиця зображена сімома мечами, стрілами, що пронизують її груди, символізуючи страждання від гріхів людства, але також приносячи надію. У єпархіях кажуть, молитва перед цією іконою допомагає пом'якшити злі серця, знайти мир у серці, а також захистити дім та близьких від зла, недоброзичливців і хворіб. Таку унікальну ікону на ящику від снарядів тепер має коломиянин чорнобилець Віктор Познік.
Моя дружина вишиває, ми маємо коло двадцять ікон вдома своїх. У нас не було семистрільної, бо її знайти дуже важко знайти е, саму схему. І десь вони раз похвалилися, раз, другий раз. Сказав цей Юрко, що <clears throat> я для вас зроблю семистрільну. На ящику від снаряда, розумієте. Ну хто би колись таки міг придуматись? Ці українці це наші можуть зробити. Ви ж, ви собі не думайте, що це так просто. Це колись спеціально була іконописна школа, це, це, це підбирали, це показували навики, рука, права рука, ліва, як писати. Розумієш, що зараз техніки багато, але все рівно з тих порохів, з того всього, всього зробити таке мистецтво.
Надія Ніплюхіна, Андрій Флоря для подій телеканалу ен те ка.